У Рівному прощалися із військовим. Ігор Рубцов народився у Росії, але основна частина життя була пов'язана з містом Рівне. Захищав Україну у зоні АТО. З початком Великої війни знову пішов боронити Україну. шостого травня п'ятдесятирічний Ігор Рубцов загинув на полі бою.
Ігор Рубцов, рівнянин, попри те, що він народився в Хабаровському краї, в Росії, але все його життя пройшло в Рівному, пов'язане з Рівнем. І Ігор мав бойовий досвід, три роки служби в зоні АТО, потім була певна пауза, і коли ворог віроломно вторгнувся в нашу землю знову, він, не гаючи часу, без роздумів, кинувся в бій захищати країну знову. п'ятдесят років було Ігореві, і загинув він біля села Пречистівка Донецької області, там, де уже не один рівнянин загинув. Донеччина рясно влита кров'ю наших рівненських героїв. шостого травня, на жаль, обірвалося життя внаслідок мінно-вибухової травми, отриманої там під час е, бою.
І в цей вже майже літній день, який ми очікували, що це буде вже перемога, коли Ігор ішов на війну повномасштабну. На жаль, ми проводимо його сьогодні на небо до тих побратимів, котрі вже полягли раніше в той небесний батальйон.
Ігор мав а, сім'ю, а, залишилась дружина, двоє рідних синів, а, двоє хлопців, а також іще а, третій а, син, який а, від другої дружини в нього.
І тому пам'ять людська несе, душа людська несе пам'ять на небо. Всю фіксацію подій, все, що було. Тому наші герої – це наша гордість, гордість нації. Ми кажемо цвіт нації, бо так і є.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.